Євгенія Ткаченко, голова студентської ради факультету історії та права К Д П У імені Винниченка. Народилася другого лютого. В дитинстві хотіла бути лікарем. Улюблена книга «Маленький принц Сент-Екзюпері». Захоплюється фотозйомкою, відеозйомкою і літературою. Є чотири домашні улюбленці – Дона, Красуня, Руслана і Фрося. Олена Арутюнян, методист з міжнародних зв'язків та партнерства, голова ради Євроклубів Кіровоградщини Кіровоградського обласного Ц Д Ю Т. Народилася другого лютого. В дитинстві мріяла стати актрисою. Улюблений письменник Пауло Коельо. Захоплюється подорожами. Улюблене місце – Ковалівський парк. Є домашній улюбленець спаніель Тіма. Заміжня, виховує сина.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Розкажіть нам про свій проект. Боже, який дбайливий у нас Дмитро.
Вот у тебя.
Розкажіть про проект, який, з яким ви до нас прийшли, який має на меті регулювати відносини серед молоді.
А, дуже цікавий проєкт, проєкт, який а, фінансується D A V International в Україні за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини.
Назву назвіть.
А, проєкт називається «Від руйнування до творення. Шляхи примирення в українському суспільстві», а саме проєкт, який реалізовується в Кіровограді, Кіровоградській області, урегулювання конфліктної ситуації в молодіжному суспільстві «Мова без насилля». А проєкт, який має на меті залучити молодь до розуміння того, що діалог, побудова толерантних взаємовідносин є тим шляхом до мирного розвитку взагалі нашого суспільства, країни.
Угу. А яка вікова аудиторія буде залучатися до цього проекту?
А проєкт вже йде з вересня місяця, і до нього залучається вікова категорія молоді від, мабуть, чотирнадцяти років, тому що це ем, і лідери обласного парламенту дітей, і лідери євроклубів, і керівники, і координатори, і педагоги, і студентська молодь. Ем, ну, дуже широка аудиторія, які цікавить.
А кто поддерживает этот проект максимально?
Ем, проєкт саме реалізовується громадською організацією Молодіжне громадське об'єднання «Центр» з тісною співпрацею Кіровоградський обласний центр дитячо-юнацької творчості, а також партнерами є управління комунікації з громадськістю, управління молоді і спорту, департамент освіти і науки Кіровоградської облдержадміністрації. І е, дуже допомагають в реалізації проєкту це е, волонтери Корпусу миру С Ш А в Україні.
Тобто команда у вас потужна, є з ким співпрацювати, так?
Да, очень много людей.
Да. То я думаю, тому що тема дуже актуальна для нашого суспільства, для, особливо сьогодні.
Очень актуально.
Євгенія, ти от як представник молоді, я так розумію, ти вже взяла участь у проєкті, правильно?
Так, звичайно, я пройшла і курс тренінгів, який був початковий. Потім наступним етапом це було те, що я вел- провела тренінг у своїй аудиторії зі студентами.
На яку тему?
Ми проводили тему студентство і конфлікти, тобто все, що може якось вплинути на студентів у їх середовищі.
Це було цікаво, оскільки ми піднімали дуже такі актуальні теми, суперечки.
А які саме міжособистісні конфлікти чи які?
Наверное, с- студент и преподаватели сессия, да?
Студенти, викладач, студенти між собою.
<laughs> Нет?
Звичайно, сесія також була, оскільки коли у нас було завдання продемонструвати конфліктне середовище там, через танок, пісню, вірші, малюнки і соціальну рекламу, всі обрали тему сесії.
Есть? М.
<laughs> Тобто, кому що болить.
Очень актуально.
Так.
Да.
Також наступним етапом нашої роботи це була зйомка відеороликів.
Яких відеороликів?
Соціальні відеоролики, соціальна реклама у рамках проєкту. Ми знімали, наш факультет знімав відеоролик про стереотипи, які існують. І це було дійсно цікаво, оскільки коли ти готуєшся, коли ти продумуєш сценарій, потім поки ти знімаєш,
Тобто ви самі були у ролі операторів, монтажерів, режисерів?
так, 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 все, все, все. Це було
Сценаристів.
Угу.
сценаристів, так, коли ти намагаєшся залучити якихось викладачів і там студентів, ну це дійсно об'єднує, згуртовує. Тому я вважаю, що проєкт, він досяг такої цілі, хоча ще й не завершився. Ми ж продовжуємо працювати.
А який був результат ось ці відеоролики, ви їх е, відзняли? Скільки їх було по кількості?
А работ сколько было?
Загалом було двадцять п'ять відеороликів.
Угу.
А, так, так, це було конкурс «Відверто про головне», тому що саме також актуальне і цікаве, що молодь сама визначала, які проблеми існують сьогодні саме в молодіжному суспільстві і як їх можливо вирішити.
Это ж конкурсная какая-то программа, правильно? Кто-то выиграл.
Ну, от
І які ж найактуальніші?
найактуальніші проблеми – це подолання стереотипів, це конфлікт, це непорозуміння серед молоді, непорозуміння серед поколінь молодих людей і дорослих людей. Це також взаємодія викладача і учня, студента і викладача. Ну, дуже цікаво, це також, що саме вперше було, це нерозуміння людей, які мають іншу думку, прогресивну, можливо, думку, думку, яка відрізняється від того, що існує в тому чи іншому об'єднанні. Тому це теж було дуже цікаво. Визначилися кращі роботи, були, були, ну, от, наприклад, Євгенія, вона отримала перше місце.
Так, вот это интересно уже. Более. Ну, кто? Не. Она сама проводила, сама выиграла, подожди? <laughs> Или как, или нет?
Євгенія, вона організувала в себе на факультеті, ну, я думаю, вона сама про це розповість.
Да, ну, тобто я є лише учасником цього проєкту, тому я не організатор, не треба.
Вы же сказали, что организовали. Подождите.
Організували тренінг, який був на місцевому рівні.
А, все хорошо.
Локально просто.
Чтобы людям не думали, что какая-то коррупция там сидела.
Так, локально.
А де, де можна подивитися ці відео?
Взагалі у нашій групі Facebook, так, вони всі є.
А справа в тому, що ми залюбки предоставимо це відео, щоб транслювалося і по обласному телебаченню, найкращі
Угу.
Угу.
відеоролики, які є призовими. Також у нас створена сторінка проєкту в групі Facebook, вона так і називається «Урегулювання конфліктних ситуацій в молодіжному суспільстві».
Угу.
Там можна познайомитися з усіма етапами проєкту, там можна подивитися усі відео.
Крім того, у нас відбулася ще в рамках проєкту конференція, де молодь, студенти, учні разом з дорослими фахівцями, разом з педагогами могли відобразити своє бачення діалогу як шлях до миру і демократії, особливо в сучасному суспільстві. Крім того, всі, хто працював в проєкті, мали можливість бути авторами такого посібника-порадника для молоді, знає свої права, знає свої можливості. І е, тут саме зібрані те, що цікавило учасників проєктів. Е, найактуальніше було проведено моніторинг і найактуальніші побажання відображені в цьому посібнику.
Найактуальніше, так, питання?
Цей посібник буде м, надано всім учасникам фестивалю, який відбудеться двадцять шостого листопада на базі Кіровоградського обласного центру дитячо-юнацької творчості.
О, розкажіть більше про цей фестиваль.
Фестиваль «Міжкультурний діалог як основа взаєморозуміння». А в цьому фестивалі ми запрошуємо прийняти участь всіх бажаючих. Фестиваль безкоштовний. А буде можливість саме розкрити своє бачення щодо можливості діалогу і міжкультурного діалогу. Учасниками фестивалю є учасники, активні учасники проєкту з усієї Кіровоградської області. Це молодь, це педагоги, керівники, це євроклуби, обласний парламент дітей, це взагалі небайдужа молодь. Ми запрошуємо переселенців з Луганської, Донецької областей, Автономної Республіки Крим, які сьогодні мешкають в нашій області, прийняти участь в цьому фестивалі. Будуть цікаві майстер-класи і ем, станції. Що ще дуже м, таке особливе, те, що молодь сама проводить ці станції. Тобто вони вже навчаючись в проєкті, отримуючи знання, вони підготували і проводять цікаві майстер-класи, цікаві станції для учасників фестивалю.
Ну, це їм така можливість, в принципі, проявити себе у громадській діяльності, такий стартова, стартова площадка.
Так, так. І крім того, це можливість знайти друзів, знайти однодумців, знайти тих, хто підтримує а, саме головну меседж фестивалю, що саме розуміння різних культур, розуміння різних думок є а, тою основою розвитку мирного нашого суспільства. Крім того, запрошуються і дуже активні в нашому області, в нашому регіоні, в нашому місті національні діаспори. Це і вірменська діаспора, і польська, і німецька, і болгарська. І запрошуємо всіх приєднатися до нас.
Тобто максимально з усіма співпрацюєте.
Так, так, тому що саме співпраця, саме взаєморозуміння є тим, що ми живемо в, сьогодні на мирній Кіровоградщині. У нас, дай Боже, і надалі, щоб так було, не існує якихось дуже таких гострих протиріч і конфліктів.
Ну, дякувати Богу. Спасибі, що до нас завітали, що розповіли, поділилися своєю діяльністю.
Спасибо, Елена. Спасибо, Евгения.
Я думаю, кіровоградці, у кого є бажання, можете ще долучитися до проекту.
Присоединяйтесь.
Так, тим паче, що двадцять шостого числа буде фестиваль, тому давайте активно приєднуємося.
И мы надеемся, что в скором времени будут еще такие же проекты, которые будут нести столько пользы всему населению. Вам спасибо огромное.
Дякуємо.
А мы посмотрим рекорды мира.